Друзі, НАС.Інфо, перші про головне. Поїхали. Прем'єр-міністр України Шмигаль категорично відмовився ставити свій підпис під угодою про корисні копалини між Україною і США. Нарада закінчилась скандалом, і Шмигаль залишив спецкімнату в ОПІ, заявили телеграм-канал «Зе Інформ». Зазначимо, Україна передала спецпредставнику США Кіту Келлогу нові пропозиції щодо угоди про доступ до корисних копалин. З цього приводу у Вашингтоні в Келлога запланована зустріч з президентом Трампом, повідомило Радіо ен ве з посиланням на джерела в українській владі. Зокрема, Київ пропонує зменшити розмір фонду, куди мають вноситись надходження від видобутку корисних копалин з п'ятисот мільярдів доларів до ста. Також через Келлога українська влада передала побажання провести особисту зустріч президента України Володимира Зеленського і Трампа наступного тижня в Вашингтоні. На цій зустрічі вони мали продовжити обговорення всіх умов угоди особисто. За даними ен ве, в нових американських пропозиціях до угоди, які привіз Кіт Келлог, у порівнянні з першим варіантом, окрім копалин, також додались доходи від портів нафти і газу. Основною причиною приїзду Келлога до Києва врешті стала ця угода. Трамп йому сказав: у тебе є одне завдання – угода. Тому над нею працювали всі три дні. Поки Келлог був у Києві, зазначив співрозмовник видання. Як пише видання, Зеленський запитував думки свого оточення, чи варто йому підписувати угоду, бо сумнівався. Позавчора відбулась нарада з очільником різних відомств, яка була присвячена угоді щодо копалин. Вона була емоційною. Президент і голова ГУР Кирило Буданов там навіть трохи посперечались щодо угоди, бо у них на деякі речі розійшлись погляди, але зрештою президент схиляється до того, що угоду в якомусь покращеному вигляді треба буде підписати, зазначив співрозмовник. Напередодні президент України Володимир Зеленський, який минулого тижня відмовився підписувати документ під час візиту американського міністра фінансів Скотта Бессента, заявив, що зустріч із Кітом Келлогом у четвер відновила надію. Попередня пропозиція США передбачала отримання п'ятдесят відсотків від продажу ліцензій та інших надходжень від видобутку корисних копалин, що порушувало б українське законодавство, повідомило обізнане джерело видання. Київ запропонував зміни до пропозиції, які були б вигідні обом сторонам, оскільки критики проєкту угоди засудили його як такий, що нагадує колоніалізм минулих століть. Денис Ярославський пише наступне. Чи все насправді так? Мої джерела з нової адміністрації в США повідомила, що генерал Келлог під час зустрічі з президентом Зеленським також мав підняти питання угоди відносно корисних копалин, запропонованої Трампом. Що ж це за угода? Чому її приховують від нас? Хтось із вас бачив повну пропозицію? Я ні, лише вкиди, більшість з яких надходять із українських джерел як інсайдерські витоки інформації. Ви ж розумієте, що фактично всі ділянки з корисними копалинами вже давно за безцінь належать маленькій групі українських політиків і бізнесменів. Можливо, саме вони не бажали втрачати своє, розпочали інформаційну контратаку, дискредитуючи будь-які угоди з міжнародними партнерами. Ось, наприклад, власник А Т Б Буткевич в дев'ятнадцятому році отримав дозвіл на видобуток берилію у Пержанському родовищі, яке оцінюється в понад шістдесят мільярдів доларів. Чи віддасть він це американцям, не думаю. А згадайте, як в тринадцятому році компанія Royal Dutch Shell та уряд України підписали угоди про розвідку, розробку і видобуток вуглеводнів на Юзівській ділянці.
Можливо, якби наша сторона не блокувала цю співпрацю, атака Р Ф на ці компанії в Донецькій області не відбулася б. Я давно казав, якби у Крим допустили міжнародний бізнес і замість президентських дач там були б турецькі, американські готелі, Путін ніколи не наважився б його анексувати. Держсекретар С Ш А Марко Рубіо заявив, що вони обговорювали питання корисних копалин із Зеленським і пропонують створити спільне підприємство з Україною. Логіка проста: вони хочуть гарантій безпеки своїх інвестицій. Це нормально. Перше правило банкіра – захищай свої інвестиції. Можливо, ці умови прийнятні, їх варто обговорювати, але тоді чому влада не оприлюднила їх? Нагадаю, ці питання мають бути публічними, адже ні С Ш А, ні українська влада, ні президент України не мають прав на корисні копалини. Згідно з Конституцією, вони належать народу України. Пане президенте, ми підтримуємо вашу позицію. Жодних перемовин про Україну без України, але тоді і ви підтримаєте народ України. Жодних перемовин про українські корисні копалини без участі самого українського народу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.